Світу. Тому я вважаю, що українським політикам і всім громадянам держави необхідна консолідація в цьому питанні, що ми не повинні віддавати власної землі, ми не повинні йти на поступки агресорам, не повинні піддаватися шантажу з боку тієї самої Росії. І повинні розуміти, що при всьому позитивному ставленні з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Україна насамперед повинна покладатися на свої власні сили. У нас немає необхідних військово-політичних договорів про взаємодопомогу. Будапештський меморандум, на який довго сподівалося українське керівництво, фактично розтоптано. Тому Україна повинна сподіватися тільки на себе. У нас, зрештою, одна з найбільших армій в Європі, і яка, як я сподіваюся, готова до того, щоб давати відсіч можливій агресії. І йти мова про те, щоб відмовитися від будь-якої частини України, це просто, знаєте, замах на державну зраду.
А як ви вважаєте, чи варто активістам Майдану, можливо, активістам західної частини України їздити до східних регіонів, допомагати регулювати ситуацію, чи все ж таки покластися, сподіватися лише на правоохоронців? Нехай вони це все вирішують.
Знаєте, це питання контроверсійне, тому що і активісти Майдану, вони будуть, ну, неоднозначно сприйматися в східних регіонах. Я думаю, це факт, на жаль, очевидний. Тому швидше це, знаєте, питання збереження територіальної цілісності України, це питання для всіх українців, громадян України, які проживають на території нашої держави, незалежно від того місця, де вони саме перебувають. Тобто я не вважаю, що жителі Сходу в більшості своїй, вони повинні бути запідозрені в якомусь комплексі меншовартості стосовно їхньої любові до України. Це не так. Те, що багато з них говорять російською мовою, те, що багато з них хочуть говорити російською мовою чи хочуть більше повноважень для місцевої влади, це не привід вважати їх не патріотами України. І я впевнений, що об'єднаними зусиллями всіх громадян України ми зможемо зберегти територіальну цілісність нашої держави.
Як бути з тими колабораціоністами, які сидять в парламенті?
Я говорив вже, що потрібні дострокові парламентські вибори, і їх, очевидно, необхідно провести восени. Але вибіркові репресії депутатські, як то позбавлення депутатських повноважень, в даному випадку це не вихід, тому що вони, повірте, не знайдуть підтримки не лише всередині держави і спричинять певну інформаційну негативну хвилю, скажімо, з боку Росії, але і Європейський Союз і Сполучені Штати це теж не підтримують, тому що це не відповідає цивілізованим нормам ведення політики.
Зрозуміло. У цих складних питаннях мусимо вже ставити крапку, завершиться наш час. Дуже вам вдячна за цю розмову, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
А ефір нашої програми добігає кінця. Дякуємо, що були цього ранку разом із нами. Гарного усім настрою і спокійного дня. Побачимося вже завтра в ефірі телеканалу «Ера». Нехай щастить.